Привіт, малята! Пропоную вам пограти у гру "Підбери козаку одяг". Дивіться уважно на картинку. Козаку потрібна вишивана сорочка або гарна футболка. Так, вишиваночка. Потрібні джинси або червоні шаровари. Шаровари. Козаку потрібні чоботи або кросівки. Так, чоботи. Козаку потрібна шапка або кепка. Шапка, так. Потрібен кінь або потужний автомобіль. Кінь, правильно. Потрібна шабля або пістолет. Правильно, шабля. Молодці, малята, добре впорались із завданням.